Час новин на ТРК Львів. Вітаю вас. У випуску розповімо, які особливі замовлення наших захисників виконують волонтери, про старт ЗНО, цінну книгозбірню та ще багато іншого. У студії Ірина Палига, сурдопереклад Лілії Костишин. Спокій на вихідних. Стежити за дотриманням правопорядку у Львові та області 8 та 9 травня будуть понад 1500 поліцейських. Правоохоронці повідомили, що вже затверджено план охорони громадського порядку у Львові та області у ці дні. Місце проведення заходів попередньо будуть перевіряти вибухотехніки, кінологи та оперативні працівники, аби унеможливити небезпечні ситуації. Окрім цього, у разі потреби поліція залучатиме сили Нацгвардії, патрульну поліцію та курсантів Львівського університету внутрішніх справ. В Україні розпочався весняний призов на строкову службу. Триватиме він до 30 червня. Згідно з указом президента, повістки до воєнкоматів отримують майже 17 тисяч призовників віком від 20 до 27 років. З них у Збройних силах України служитимуть більше 8 тисяч осіб. У Нацгвардії 4 тисячі, у Держприкордонслужбі та Держспецслужбі транспорту понад 4 тисячі військових. На призовну кампанію уряд витратив понад 54 мільйони гривень. Служитимуть призовники півтора року, а ті, хто має вищу освіту – один рік. Зазначу, що призовники не будуть проходити військову службу у зоні проведення антитерористичної операції. Впродовж останньої доби в зоні проведення АТО обійшлося без втрат, проте було поранено двох українських бійців. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. За його словами, це сталося у результаті підриву на протипіхотних мінах під час виявлення вибухових предметів у районі Славного на Донеччині. За життя бійців наразі борються медики. Тим часом уже більше 2 років тисячі львівських військовиків захищають рубежі нашої країни на Сході. Активісти не залишають своїх земляків наодинці з побутовими проблемами. Волонтери допомагають захисникам чим можуть, ба більше, виконують майже усі замовлення воїнів, аби хлопці відчували конкретну турботу про себе.
Цього разу активісти, окрім звичного набору для захисників, повезуть на схід будівельні матеріали. Особливе замовлення зробили бійці 24-ї механізованої бригади. Хлопці потребують спеціальних скоб для облаштування захисних споруд, бліндажів.
Ці клембри їдуть на Луганську область на 29-й блокпост для нашої 24-ї бригади. Вони там трошки посунулись і зараз будують нові бліндажі.
В принципі, минулого року залізобетонні будували, але хлопці чомусь віддають перевагу тим, що збудують власноруч, та от, власне, потреба в лісі, там лісу вдосталь, а з клямбрами є проблема.
На виготовлення однієї клямбри йде декілька хвилин, та така непримітна конструкція неабияк важлива на передовій.
Зараз ми готуємо на відправку скоби кріплення дерев'яних конструкцій на 24-ту бригаду. В даний час ми зробили 2000 штук. Це є вже друга партія, яку ми відправляємо на схід України. А перша партія була 1000 штук.
За словами спеціалістів, так звані клямбри прискорюють монтаж бліндажу. Крім того, таке кріплення додає міцності дерев'яній конструкції.
Між собою кріплять дерев'яні конструкції, щоб вони була міцність конструкції. Щоб цвяхами не били, а тими скобами.
Загалом активісти за місяць зробили тисячі залізних кріплень. Враховуючи ситуацію на передовій та передислокацію військовиків, це замовлення не останнє. Віталій Гамадин, новини.
В продовження теми допомоги військовикам. Хто не годує свою армію, той годуватиме чужу. Так вважають мешканці Самбірського району Львівщини. І впродовж 2 років неоголошеної війни на сході України регулярно передають одяг, амуніцію та харчі нашим захисникам у зоні проведення АТО. З нагоди Великодня самбірські господині підготували для бійців дещо особливе. То що повезуть волонтери разом з гуманітарною допомогою у прифронтову зону цього разу, дивіться далі.
Ці восьмеро жінок пораються на кухні, не покладаючи рук, ще зі сходу сонця. У них трохи більше ніж півдня, аби приготувати кількасот кілограмів страв домашньої кухні для тих, хто боронить їхній спокій та затишок на східних теренах України.
150 кілограм вже голубці є. У нас є 8 прекрасних дівчаток, 4 погірці, 4 з ошанців. Сьогодні голубці у нас з рисом і з м'ясом. Ми відчуваємо мирне життя, а там йдуть бої.
Ми готуємо голубці, гречаники напекли, кубаски є, закрутки люди носили, хто що міг, то носив.
Пані Ореста з подругами та сотнями небайдужих земляків із цілої Самбірщини вже 21-й раз самоорганізовуються для допомоги військовим. Вони певні, для бійців на лінії фронту головне, аби тут, вдома, про них не забували.
Християни передали з Волі Баранецької об'єднаної громади дуже гарні пасочки. Зробили шиночки, закоптили. Якраз вона свіжа, тільки щоб була подана до хлопців довезена. Люди питали, треба було ще якийсь, може, бурячок, картоплю зібрати. То можна було загрузити повністю велику грузову машину.
Цього разу ми робимо акцент на паски, збираємо м'ясні продукти і веземо їх в Сєвєродонецьк. Там ми роз'їжджаємося по частинах, де служать наші земляки. Веземо частинку свого дому, своєї хати, своїх рідних, щоб вони відчували, що ми з ними, що ми їх пам'ятаємо, що ми за них переживаємо і дбаємо.
Є така стара приказка: не будеш кормити свою армію, будеш чужу кормити. Я думаю, ліпше своїх кормити. Дуже приємно, що наш депутат Верховної Ради Ярослав Дубневич долучається до наших акцій.
І допомагає коштами, допомагає продуктами.
Паски, м'ясне та випічку, підготовлену вмілими руками небайдужих самбірчан, наші захисники у прифронтовій зоні зможуть скуштувати вже за 2 дні. Люди ж запевняють, підтримуватимуть військових, поки на сході України не запанує мир та тиша.
Сьогодні в Україні стартувало ЗНО. Тестуванням з української мови і літератури розпочинається основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання 2016 року. Зокрема, на Львівщині відкрили 71 пункт тестування, фактично у кожному адміністративному центрі. Цього року складати ЗНО зареєструвалось понад 267 тисяч учасників. Три чверті з них – цьогорічні випускники загальноосвітніх навчальних закладів, 18% – випускники минулих років та 7% – учні професійно-технічних та вищих навчальних закладів. У Львівській області скласти оцінювання зареєструвалось майже 17,5 тисяч учасників. Особиста бібліотека Богдана Гориня тепер стала власністю Інституту українознавства Національної академії наук України. Сьогодні відомий український політичний та громадський діяч підписав акт, в якому передав власну книгозбірню, що налічує понад 3000 книг, освітній установі. Докладніше у сюжеті.
У родині Горинів книга завжди займала особливе місце. Пан Богдан розповідає, що змалку любив читати, а найкращим подарунком від батька для нього щоразу була книга. Він збирав свою бібліотеку з дитинства.
Врешті виникла проблема. Проблема чисто вікова. А що далі чекає мою бібліотеку? Мені 80 років. Очевидно, що забрати велику бібліотеку з собою я не зможу. Тому я вирішив передати цю бібліотеку Інститутові українознавства. Чому саме інститутові? Тому що після закінчення університету в мене була велика надія працювати в інституті.
В Інституті українознавства надзвичайно задоволені, що така цінна книгозбірня тепер перебуватиме у них. Кажуть, ці книги стануть потрібними не одному науковцю.
Ця бібліотека величезної цінності, величезного багатства прислужиться і науковцям, і загалом громаді Львова. І вже чимало працівників нашого інституту, поза інституту, університету, аспірантів працювали в цій бібліотеці і мали можливість збагатити свої знання через те, що тут зібрані рідкісні видання.
У власній бібліотеці Богдана Гориня, яку він передав до Інституту українознавства, є 3,5 тисячі книг на різну тематику – художніх, історичних, філософських. Є тут і перші видання Івана Франка, Миколи Костомарова, Михайла Драгоманова, Лесі Українки, Михайла Грушевського та інших.
Книжки для істориків, літераторів, археологів, політиків, політтехнологів. А тут є унікальні книжки не тільки українська класика, тут є видання Російських ворогів, опонентів, політтехнологів, які теж можуть знадобитися нашим сучасним політикам.
Для бібліотеки Богдана Гориня у Інституті українознавства виділили окрему кімнату і кажуть, книгами з особистої книгозбірні Гориня може скористатись кожен. Ольга Тимуляк, Юрій Матьора. Новини.
Політична партія «Наш край» уже в понад 20 містах України відкрила свої громадські приймальні. А сьогодні вони відчинили свої двері і у Львові.
Сьогодні у Львові на вулиці Газовій, 17 відкрили громадську приймальню політичної партії «Наш край». Депутати зазначили, що це відкриття не було випадковим, адже щоденно до них надходять низки звернень та просьб про допомогу. Здебільшого люди звертаються з юридичними чи економічними питаннями. Однак часто трапляється і прохання знайти зниклих безвісти. У громадській приймальні працюватимуть тільки перевірені фахові спеціалісти, які зможуть надати всю відповідну інформацію.
Громадська приймальня буде працювати щоденно. Ми її відкрили чому? Тому що півроку назад закінчилися місцеві вибори. За цей час є багато звернень громадян, багато є питань по комунальних, по місцевих органах самоврядування. Тому виникла така необхідність відкрити таку громадську приймальню у Львові, де би ті всі зустрічі і звернення можна би було систематизувати.
Головуючі партії «Наш край» зазначають, що це зовсім інша політична сила з чіткою ідеологією та принципами. У них немає конкретного чи єдиного лідера, адже, на їхню думку, головною є та людина, яку добре знають у своєму регіоні.
Розбудова нашого краю на Львівщині виглядає дуже просто. Це в кожному районі в нас є зараз координатори, проведена перереєстрація, проведено переформатування партії, підбираються нові активні, саме авторитетні місцеві лідери, які мають що сказати на місцях, які розуміють, що тільки розвиваючи місцеве самоврядування, тільки відстоюючи саме права місцевих органів місцевого самоврядування, можна розбудовувати рідний край.
Головні цілі політичної партії «Наш край» чіткі та зрозумілі. Це насамперед захист інтересів місцевого самоврядування. Адже сильна громада, на їхню думку, означає сильна держава. Децентралізація, яка полягає у тому, що все, що можна вирішувати на місцях, потрібно вирішувати на місцях. І фахові керівники з відповідним досвідом і стажем.
Політична партія «Наш край» опирається на людей справи. Це ті люди, які вже довели свою здатність керувати. І це є головний костяк нашої партії. Друге, те, що вона ставить перед собою головну ціль, це захист місцевого самоврядування, це опирання на демократичні принципи і залучення мешканців до управління своєї держави, на патріотизм місцевий, саме свого краю.
Нині у політичній партії «Наш край» є 4640 депутатів місцевих рад. Усі вони активно працюють на своїх місцях.
Що ж, на цьому наш випуск добіг кінця. Підсумуємо день звично о 20:30 і пам'ятайте про наш інтернет-портал lviv.tv. Зустрінемось.